Вітаю! В ефірі головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». У студії працює Любов Геращенко. Росіяни не полишають у спокої Херсонщину, обстрілюючи житлові квартали та атакуючи мирне населення з градів та мінометів. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Ворожого удару зазнала і клінічна лікарня в Херсоні. Також сьогодні внаслідок обстрілів з градів постраждали мешканці Лиману, що на Донеччині. Про це проінформував заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Одна людина загинула, ще троє поранені. Тепер у разі відсутності електроенергії містом їздитимуть патрульні поліцейські та через гучномовці сповіщатимуть білоцерківців про повітряну тривогу. Про це повідомили правоохоронці у себе на сторінці у Фейсбук. Також копи їздитимуть у віддалені райони, де ледь чути сигнали. Зазначу, до цього часу при вимкненні світла та відсутності зв'язку білоцерківці нарікали на систему сповіщення, що наражало їх на небезпеку. Нарешті до думки людей дослухались і взяли за приклад інші міста України. І перейдемо до статистики про коронавірус. За останні сім днів на Київщині зареєстрували сто дев'яносто п'ять випадків хвороби. Про це повідомили у Департаменті охорони здоров'я обласної військової адміністрації. вісімдесят п'ять людей госпіталізували, ще тридцять шість пацієнтів мають підозру. Паралельно у регіоні триває вакцинальна кампанія. За минулий тиждень від ковіду щепили майже три тисячі сто людей. Загалом на Київщині вже здійснили понад один мільйон вісімсот сімдесят чотири тисячі протиковідних уколів. Зазначу, в області працюють двадцять п'ять центрів вакцинації та сто вісімдесят два пункти щеплень, також дев'ятнадцять мобільних бригад. Попри відключення електроенергії, госпіталізація хворих у Білій Церкві відбувається як в плановому, так і в екстреному порядку. Про це нашій знімальній групі розповів головний медик міста Юрій Кух. Лише за минулу добу до другої лікарні шпиталізували шістдесят дві людини, до першої – сорок вісім. За його словами, рішення про стаціонар приймає лікар залежно від стану пацієнта. Якщо лікування хворого можна відтермінувати, не зашкодивши його здоров'ю, тоді він перебуває вдома. Те ж саме стосується й операції. Як зазначив Юрій Кух, усі лікарні Білої Церкви забезпечені генераторами та при вимкненні електроенергії одразу переходять на альтернативне живлення.
Судячи, скажімо, з нервового перевантаження, це навпаки тільки захворюваність як по, в кардіологічній сфері, в неврологічній сфері, збільшується кількість інсультів, збільшується кількість інфарктів, взагалі, взагалі серцево-судинних подій. Ми ж не можемо нічого зараз наперед передбачити, цю картину, як воно буде в майбутньому. От, можливо, і так трапиться, коли прийдеться і пацієнтів, яких можна виписати, щоб зменшити ліжкофонд в лікарні, менше освітлення, відпустити додому під амбулаторне спостереження сімейних лікарів, от, з певними консультаціями вузьких. От, не виключно, що такі моменти можуть і бути.
Через відключення електроенергії по всій країні зросли випадки застрягання у ліфтах. У Білій Церкві ситуація також непроста. Подекуди у пастках опиняються мешканці чи не в кожному під'їзді, через що аварійні служби перевантажені та не завжди швидко приїжджають на виклики. Що робити та як не піддатися паніці під час очікування на визволення, дивіться прямо зараз. Аварійні та планові відключення світла стали для українців звичною справою. Тому свічки та ліхтарики завжди під рукою. На жаль, відсутність електрики не лише позбавляє вас домашнього освітлення, але і інколи може загнати вас у справжню ліфтову пастку. Нещодавно Дмитро потрапив у ліфтову пастку через відключення електроенергії в його будинку. У кабіні хоч і просидів недовго – п'ятнадцять хвилин, але, каже, відчуття не з приємних. Але поставився до підвішеного стану спокійно, бо не боїться замкненого простору.
Їду ну, з магазину, я говорю, це з, е, з торбами, то думаю, ну не буде відключення, вже було, я говорю, це планове. Ну, сів на другому поверсі, наверно, і зупинився. Виключили світло в під'їзді і все. Позвонив, я говорю, це в службу, говорить, чекайте, є черга. Говорю, ну я не спішу, говорю, в мене вода є, все є, говорю, це якраз з магазину. Ну, застряну, заново посаджу, нічого страшного. У мене немає страху із-за цього. Я знаю, то, що посаджу, ну, така е, судьба, значить.
На відміну від Дмитра, багатьом мешканцям міста доводиться просидіти в кабіні по декілька годин, поки не приїдуть аварійні служби. Як розповідає виконуючий обов'язки директора одного з ліфтових підприємств Сергій Донченко, випадки застрягання почастішали втричі. Якщо у мирний час на добу їх було до десяти, то тепер до сорока на день. А під час нещодавнього блекауту двадцять третього листопада кількість застрягань у шахтах перевалила за вісімдесят. І це лише сфера відповідальності однієї компанії у Білій Церкві.
Дуже складно. Е, аварійна сама бригада не справляється в кількості трьох чоловік. От. Місто велике, доїхати треба з одного кінця в інше місто доїхати. От. Тому Зробили такі додаткові бригади, які чергують, скажімо так, в суботу і неділю до, е, до початку комендантської години. Залишаються люди після роботи.
Намагатися самотужки вибратися з підйомника не варто. Фахівці застерігають, не потрібно натискати на всі кнопки підряд та в жодному разі не розсовувати двері кабіни руками чи іншими предметами. Такі дії можуть не лише ускладнити роботу аварійної служби, але й створюють ризики впасти у шахту.
Як е, показують е, статистика, що такі випадки є. Ось недавно в Києві людина сама захотіла вилізти з ліфта і впала з третього поверху в приямок. Наслідок — перелом двох ніг, ребра.
Якщо під час відключення світла людина опинилася у заручниках ліфтової кабіни на декілька годин, першочергово потрібно заспокоїтись та не панікувати, адже страх може погіршити ситуацію, наголошує психологиня Катерина Крутько. Найкраще в цей момент зробити дихальні вправи.
В першу чергу, що важливо, то це відновити контакт зі своїм тілом. Тобто, спершу це зробити великий видих, а потім три глибоких вдохи і видохи на рахунок там п'ять, наприклад, один, два, три, чотири, п'ять, і такий же зробити видих. Потім, наприклад, відчути своє тіло, тобто помацати свої плечі, руки, обличчя. Ну, тобто, щоб цей контакт був, щоб людина розуміла, що я є, що я існую, я можу собі зарадити, можу собі допомогти, можна ще, наприклад, заземлитися, тобто походити ніжками по цій кабіні, ну, відчути повністю себе, що моє тіло є, з ним все гаразд.
Якщо поруч з вами дитина, то варто якомога швидше відволікти її, обійняти та заспокоїти. Психологи радять, найбільш дієвим способом концентрації є гра у долоньки.
Ви знаходитесь з дитиною в ліфті, то, ну, те ж саме, це обійняти. По-перше, треба спиратися на себе, ну, тобто розуміти, що я доросла, я можу допомогти, те ж саме, там, наприклад, вдохи, видохи, і вже потім допомагати дитині, бо лише здорова, доросла людина, яка в ресурсі, може допомогти дитині. Це обійняти її, там, сказати, що все буде гаразд, ми зараз покличемо на допомогу, те ж саме там подзвонити в аварійну службу.
У кожній ліфтовій кабіні мають бути вказані номери телефонів аварійно-рятувальної служби. Також варто одразу зателефонувати своїм рідним та попередити їх про неприємність. Крім того, не користуйтесь підіймачем за тридцять-сорок хвилин до ймовірного відключення світла. А краще не ризикувати, а намагатись пішки підійматися до квартири. Це і корисно для здоров'я, і безпечніше для всіх. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Стихійні сміттєзвалища дістались і центральної частини міста поруч з найулюбленішим місцем для білоцерківців – оглядовим майданчиком біля пам'ятника Ярославу Мудрому. Там утворилась куча непотребу з пластикових пляшок, ганчірок та іншого сміття. Очевидно, комунальники вже давно не прибирають туристичну зону. За словами громадського активіста Віталія Нестеренка, така нехазяйновитість псує гарний краєвид на річку Рось. До того ж, у смітті постійно копирсаються бездомні тварини, які проживають поруч. Також неподалік розміщена човникова станція.
До таких місць должна бути підвищена прикута увага і зі сторони е, департаменту житлово-комунального господарства, і з, зі сторони інспекції з благоустрою, е, тому що вони мають право накладати штрафи, якщо вони виявлять, хто викинув, і штрафувати, у тому числі е, і муніципальна варта. Утворюються постійно е, райони. Ну, я з власного якби досвіду можу сказати, це біля гаражних кооперативів. Там дуже часто утворюються звалища і дуже часто різні викидають непотріб. Потім це біля там, де погано, ну, або в недостатній кількості знаходяться сміттєві баки, це район Заріччя буває, також я там помічав. Ну і, в принципі, рекреаційні зони.
Понад сто вісімдесят матраців для військових та більш ніж два мільйони гривень для облаштування бомбосховища в одній з білоцерківських шкіл. Небайдужий до України волонтер з Барселони вже не вперше допомагає нашому місту. Раніше президент гуманітарної компанії Андрес Торес вже надавав автівки на передову та карети швидкої допомоги. Цього разу він придбав не лише обладнання для військових сімдесят другої бригади, а й надав значну суму коштів на зведення якісного бомбосховища для школярів Білої Церкви. Як зазначає іспанський волонтер, на цьому його підтримка українського народу не зупиняється. Тож надалі він продовжуватиме передавати гуманітарну та матеріальну допомогу місту.
Bueno, eh, este es el sexto viaje que hago. Los primeros viajes lo, eh, lo que hacía era viajar a zonas donde creía que podía haber ayuda y a través del consulado de Barcelona, el consulado de Ucrania, me dijeron que este era un lugar donde habría que venir a visitar para hacer ayuda.
Е, ну, це так, як я казав, це є не перша його поїздка. І також він має зв'язок з консулом України в Барселоні, і консул України також його попросив, щоб він завітав до вас у місто. Ми були ми перед цим, як ми вибрали цю школу, йому сподобалось е, зробити тут бомбосховище по тій причині, що це є велика е, школа, тут е, можна зробити велике бомбосховище, і тут, е, тобто, треба робити все з нуля, бо його, можна сказати, практично немає.
І це його зацікавило, що от іменно зробити в великій школі гарне велике бомбосховище. Він також хоче робити і далі допомагати.
Також він привіз для громади нашого міста генератор на шістдесят п'ять кіловат і два, і два квадрокоптера для Збройних сил України.
Вісім років кровопролитної війни. За цей період вже підросло покоління патріотично налаштованих дітей. Один із них – хлопчик Мишко, батько якого загинув на фронті ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Нині він мріє купити джавеліни, щоб прогнати росіян з української землі та помститися за тата. Про всі недитячі мрії сьогодення розкаже Дар'я Рубан.
Сильним, відважним, молодим та завжди усміхненим. Саме таким уявляє свого тата восьмирічний Михайло. Павло Мазур пішов на війну ще у дві тисячі чотирнадцятому році та під час виконання бойового завдання на Луганщині загинув. Вдома у захисника залишилась дружина та п'ятимісячний син. Рідні завжди розповідали хлопчику про героїзм батька. Тому нинішні події на фронті відгукнулись у серці Михайлика. І він віддав усі свої заощадження українським військовим.
А я встав вранці, з- по- подивився в телефон, в інтернеті побачив, що збирають кошти на машину.
І захотів зібрати також допомогти?
Да.
А скільки ти збирав ці кошти по часу?
Рік, півроку.
Ти знаєш, куди ця автівка поїде?
На фронт до хлопців. Віддав, щоб ще х- захотів назбирати, і потім опять віддав.
Першому, кому юний патріот розповів про свою ідею, був Олексій. Чоловік виховує хлопчину вже шість років. Згодом і вся родина підтримала Мишка. Саме так ніжно називають його рідні.
Прибігає, каже: "О, дивись, каже, е, збирають на машину, каже, надо пікапа. І написано срочно". Я йому кажу, типу, покажу, де, де це, говорю, покажи мені. Він мені кидає ссылку, я дивлюсь на цю ссылку, кажу, ну да, збирають на нашу свісну сімдесят другу бригаду, кажу, хлопцям треба автівка. І в нього я питаю, кажу, що, а що ти хочеш? Каже, в мене є моя скарбничка. Кажу, добре, і що далі будемо з твоєю скарбничкою робити? Каже, а можна я її віддам? Кажу, ну це твоє рішення, кажу, якщо ти хочеш віддати, то віддай його. Тобто він так зранку проснувся, каже, все, поїхали. Я кажу, ти точно подумав, дуже добре подумав, що ти, ти кажу, ти так збирав, ти там собі щось хотів. Каже, та ні, каже, це я так, я би їх потратив би десь, каже, поїхали, віддамо.
У своїй скарбничці Михайло нарахував понад тисячу чотириста гривень. Як ділиться Олексій, вчинок сина вразив усіх волонтерів. А дізнавшись історію про його рідного батька, взагалі не хотіли брати кошти.
Це дитя з такими очима, з таким. Він каже: ні, візьміть, я дуже хочу, я дуже хочу допомогти. Ми не могли відмовити дитинки, взяли ці кошти. Коли ці, ці маленькі дітки малюють малюнки, роблять поробочки.
І приносять ці кошти, це взагалі.
Автівка, до збору на яку долучився юнак, вже поїхала на фронт. За словами волонтерів, Михайлик не єдина дитина, якого війна не обізлила через втрату близької людини, а навпаки пробудила жагу до перемоги України. А пам'ять про військового залишиться у його сина на все життя.
Наскільки я знаю, їх накрили градами. Тобто вони повинні були евакуювати машини, підбиту техніку, повинні були евакуйовувати. І так трапилося, що там вроді під ранок обстріл був. Був під ранок і дата смерті в нього двадцять першого серпня. Тобто його поховали в село Високогірне, де він народився. Він просто захотів віддати машині, щоб вона хлопцям допомагала. В нього, в нього він каже, що рашистів треба гнати, і я хочу вже в Желізному порту відпочивати. В нього мрія назбирати, каже, купити джавеліна, хоча б, щоб одну рашистську техніку влупити.
Діти, які пережили бункери та ракетні удари, здебільшого мріють не про іграшки, а про зброю, що допоможе швидше наблизити мир для всіх нас. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
На цьому я ставлю крапку у сьогоднішньому ефірі. У студії для вас працювала Любов Геращенко. Пам'ятайте, ми сильний народ вільної країни, тож продовжуємо боротися проти ворога, бо з нами правда та Бог. З вірою в перемогу все буде Україна.